Вітаю, друзі! Сьогодні дванадцяте червня. Вам здається, що в мене просто ліс, тому що томати вже високі і наростили багато зеленої маси. Але тільки вчора я обрізала знову нижню частину листя, якесь листя просто вкоротила, ну і, звичайно, прибрала пасинки. Стебла томатів, як ви бачите, такі товстенькі. Ось вони, якщо взяти ось рукою, вони доволі такі товстенькі, і вони точно так же продовжуються і до самого верха. Веду томати, як ви бачите, в два стебла, ось їх видно. А деякі томати знову посадила по два в одну лунку і веду тепер в одне стебло, для того, щоб їм всього вистачило. Але, як ви бачите, вони не стають якимись тонкими, ці стебла, вони йдуть до самого верха такі. Ну, китиці зав'язуються по-різному, все залежить від сорту. І от сьогодні я хочу зупинитися на кількох сортах, які справді от мені сподобались на сьогоднішній період. Не знаю, як буде з дозріванням, але поки що вони хороші. Як відрізняється лист різних сортів. Цей темно-зелений, а ось цей сорт, про який я якраз хочу сказати пару слів, ось в мене їх тут два, а далі знову йде такий темний. Ось це малинове мамине серце. Це томат, який самий перший зав'язав китиці. Перша китиця зав'язалася, ну, дуже низько, як ви бачите. І я не знаю, чи вони достигнуть самі перші, бо вже є в мене досвід, що не обов'язково ті томати, які зав'язалися першими, вони першими і достигнуть. Ні, це зовсім не так. Ось тут зав'язалася перша китиця, і ось тут теж вже є перша китиця, але тут томати вже не набувають такої форми, як ви бачите, там серцеподібна форма, а тут більш така кругліша, пухкі такі серця. Це томат, який називається малинове мамине серце. Ось цей томат, який теж по листю схожий на перший, про який я вам розповіла, але це вже болгарський сорт «Мамина любов». Теж він, як ви бачите, гарно цвіте. Ну і поки що зав'язав дві таких не дуже великих китиці, але томати гарні. Ось ця нижня китиця теж майже знаходиться на землі. В ній є чотири томати. Ось такі вони блискучі, величенькі, у вигляді пухких сердець.
Це серце Ашхабаду, який зав'язав свої плоди, але я хочу сказати пару слів ось про той томат, який знаходиться трошки подалі. Це сорт томату, який називається чорна троянда. Він теж зав'язав перші плоди раніше за всіх. Тобто малинове мамине серце і чорна троянда в мене з'явилися найраніше за всі сорти. Це я вам розповіла про ті сорти, які першими зав'язали плоди. А тепер хочу зупинитися на деяких томатах, які мені подобаються своєю формою. Я маю на увазі кущі. Ось перед вами чері, який називається сакура. Його знають всі. Ви знаєте, ну настільки охайний, що по листю, що по самому кущику. Ну, ну, мені він дуже подобається. Ну, його не можна порівняти, звичайно, з великоплідними сортами, в яких листя може бути і по пів метра, приходиться це листя просто обрізати. І вони, ну, такі лопаті, здорові. А ось цей томат сакура, ну він ну, просто такий чудовий. І теж китиці зав'язує прямо майже на землі. І китиці зав'язує повністю, немає пропуску. Ось це перша китичка така вже в нас є, ось друга і ось третя. А далі йде поки що цвітіння. І цвітіння буде ще йти дуже довго, тому що томат буде рости і рости. Це що стосується томату сакура. Ну, а літнє сонце, його знають всі. У мене трошечки полікарбонат перегрівся, видно, і згоріло ось тут трохи листя. Цей томат вже відрізняється, як ви бачите, ось таке величезне. Мене часто питають, що це за картопляне листя. Ну, подивіться, оце якраз і є приклад томату, який має картопляне листя. Воно ось таке велике, лопате. Ну, не можу сказати, що прямо таке худе воно, як ви бачите. І теж зав'язують гарно плодики. Це літнє сонце, це один з найсолодших томатів в моїй колекції. Його дуже полюбляють і діти, і дорослі, тому що він гарний, такий яскраво жовтий, не осипається, плодоносить до самої пізньої осені, і він дуже-дуже солодкий. Свої томати я вже робила відео і говорила, що свої томати я вже нічим після того, як висадила, не підживлюю, тому що їм всього вистачає. Я все додаю в лунку. І коротко зараз скажу пару слів, що я додавала. Це столова ложка попілу, столова ложка рибного борошна, дрібка сульфату магнію І дрібка добрива, кальцієве добриво для поліпшувача ґрунту. Ну і якщо я вже додала кальцієве добриво, то, звичайно, навіть по листу, для того, щоб не було вершинки, я вже обробляти не буду. Мені здається, що томати міцні, здорові, нормально розвиваються. Це видно і по самій структурі листя, і по самих томатах. Тільки справа в тому, що дуже відрізняються сорти, тому і ось вони є трошки вище, трошки нижче. Полив я роблю тільки в пляшки. Коли є в діжках дощова вода, я поливаю з поливалки. Якщо немає, включаю крапельний полив. Ну, а розчарування в мене поки що тільки одне, ні, два. Перше, це ось такий томат, який тут в мене є. Ви бачите, який він маленький, але це, скоріше за все, моя помилка. Це мав бути томат Мінусінський чері. Дуже хотіла його виростити. Але ви бачите, що якщо вже зараз він квітує, то він взагалі схожий на гнома. Ось таке товсте стебло там. Тому, я думаю, в мене ще є час. Я його хочу висадити у відкритий ґрунт, а на це місце посадити високорослий томат.
Ну і ще одне розчарування, як ви бачите, у мене ось тут виріс гарбуз. Я, як ви знаєте, восени, взимку роблю канави і в канави викладаю листя плодових дерев, для того, щоб воно там перегнивало. Ну і кинула стару, старий такий гарбуз, який там був, і він в мене на таку глибину його туди закинула. І подивіться, як він приріс. І тепер його треба звідти забрати. Звичайно, навряд чи я його спасу, щоб висадити у відкритий ґрунт, але ось такі здоровенні вже рослини в мене є.
Як ви бачите, в мене теплиця відкрита з трьох сторін, повітря йде добре, але кожного ранку я приходжу для того, щоб трошечки постукати свої рослини для кращого запилення. Але коли є вітер, то, звичайно, він трошечки ворушить мої ось ці рослини і вони запилюються. Але якщо буде знову стояти спека, така як в нас є, сьогодні у нас в теплиці двадцять три градуси, це дуже добре для рослин. Але коли буде стояти спека, то, звичайно, четверта або третя китиця, вони згорять. Я до цього вже готова. Нічого страшного немає. Врожаю вистачить. Саме головне, щоб було здоров'я і був мир, чого я вам від душі і бажаю.